Вітаю! Запрошую вас на огляд квартири, в якої ми щойно закінчили ремонт та умеблювання. Квартира світла, ніжна, 80 метрів квадратних. Отож, давайте подивимося. Ми зараз у передпокою. Тут у нас шафа є, дзеркало, підвісна тумбочка. Забудовник передбачав тут санвузол, а ми його облаштували як гардеробну. Буде зручно роздягнутися і зберігати різні речі. Проходимо у кухню-вітальню. У нас зона об'єднана, але вона також розділена розсувною системою. Можна зачинити систему і тим самим розділити простір на дві частини. Отож, проходимо далі. Тут у нас дві спальні. Одну спальня готова, але вона не облаштована меблями. Згодом тут буде кабінет. Проходимо у дорослу спальню. Звісно, що центром це є ліжко, шафа, підвісна тумба. Біля вікна є туалетний столик, ванна кімната, вона невеличка, але за потреби клієнтів ми тут розмістили все. І пральна машинка, і сушильна машинка, і ванна, унітаз по інший бік, підвісна тумба із великим умивальником, над умивальником дзеркало. Отож, якщо вам потрібен ремонт та умеблювання, звертайтеся в нашу компанію, ми вам допоможемо створити затишок і комфорт для вашої сім'ї.